В цьому відео я розповім про основні способи заробітку на біржі Bybit, які ви можете використовувати відразу ж після перегляду цього відео. В цьому відео не буде ф'ючерсів, торгівлі з кредитними плечима і навіть спотової торгівлі. Ми поговоримо про консервативні можливості, які можна використовувати просто зараз з мінімальними ризиками і додатково заробляти 20, 50, 100 і навіть більше доларів до свого депозиту. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti «Заробіток в інтернеті». Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Зараз все по порядку. Переходимо на сайт біржі Bybit у своєму аккаунті. У кого ще немає свого аккаунту, можете зареєструватися за нашим посиланням та отримати привітальні бонуси від біржі Bybit. Вгорі у нас меню. Натискаємо на вкладку «Торгівля» і переходимо у розділ SpotX. Там натискаємо на кнопку «Огляд». Тут є різні способи, якими можна заробляти на нових лістингах. На вкладці SpotX загальне тут є всі можливості, які активні на даний момент. ByStarter, Launchpool, полювання на ейрдропи, Token Splash, 9 проєктів на даний момент. В кожному з них є певні дуже прості умови, використовуючи які ми можемо ось цю криптовалюту і заробити. І цю криптовалюту, яку ви отримуєте, можна одразу ж і продати. Заходимо на вкладку ByStarter на конкретному прикладі, який зараз активний. У нас тут є інформація про проєкт, загальна пропозиція, умови без блокування, загальна сума, яка вже проінвестована учасниками, і кількість самих учасників. Якщо нам це цікаво, ми натискаємо кнопку «Зафіксувати» і потрапляємо на вкладку з більш детальною інформацією. Період участі з діапазонів дат, період розподілу та оголошення результатів. Тобто після нього вже розподіляються монети. На конкретному цю активність виділено 14 мільйонів 700 тисяч монет. Закінчується він ось вже скоро. І найголовніше щодо завдань, що необхідно зробити. Перше – це верифікація конкретно ось у цьому проєкті. Верифікація на біржі Bybit. Заблокувати 100 USDT на період участі у акції. Вони мають перебувати на аккаунті фінансування і виконати кілька завдань. Виконати ось всі ончейн квести, прив'язати свій гаманець. І ми будемо учасниками проєкту, потенційно отримаємо airdrop. Звісно, що саме цей проєкт вже завершується, але потім буде інший по аналогії до цього. Якщо б вам пощастило, то ви б могли б забрати головний приз. Це буде 27 тисяч переможців. Якщо вони виконують усі завдання, вони будуть визначені шляхом розіграшу рандомом і розділять призовий пул 8 мільйонів ZK, отримують відповідно по 300 ZK кожний.
Якщо ми подивимося по zkSync, скільки він зараз коштує, 300 помножити на 0,17 – це приблизно $50 за найпростіші дії. Але є ще й гарантований приз на 400 тисяч учасників, вони отримують по 5 ZK. І що стосується $100, про які написано «заблокувати», вони блокуються на певний термін для того, щоб підтвердити участь. Після того, як акція закінчилася, вони повертаються вам на аккаунт фінансування. Наступна можливість на вкладці SpotX – це Launchpad. Зараз активних проєктів на Launchpad немає, але за минулими проєктами можна подивитися, які вони показували результати. У середньому це зростання на 645%, якщо ми беремо середнє. Відмінність Launchpad від того, що ми зараз дивилися, те, що вам, якщо пощастить, ви не безкоштовно отримаєте проєкт, а отримаєте можливість на алокацію. Тобто за ваші USDT, у разі якщо ви виграли, купуєте токени цього проєкту. І щоб цей прибуток забрати, бажано одразу монети продати. На прикладі одного з останніх проєктів. Усього було виділено певну кількість токенів – 5 мільйонів. Сума на виграшний тікер у нас виходить 500. Це означає, що 10 тисяч переможців. Загалом було 100 тисяч учасників. Тобто кожен десятий пройшов, отримав можливість ось цю монету викупити. І з іксами відразу ж можна було її зафіксувати на біржі, перевести на спотовий аккаунт і продати на лістингу. Наступна можливість на вкладці SpotX – це ByVotes. Зараз активних подій немає, але періодично вони з'являлися. Там монети, які також виходять на біржу. За них можна проголосувати і виграти, якщо ця монета пройде і її залістять. Тут також є етап голосування, розподілу і етап оголошення результатів. Більш детально про неї, про цей вид заробітку ми розповідали окремо в ролику. Можете переглянути його у нас на каналі. Інша можливість на SpotX – це Token Splash. Тут зараз, поки я записую це відео, багато активних проєктів, а саме 9. У кожному з них є свій певний призовий пул, частину якого можна забрати. Багато, до речі, можливостей для нових користувачів. Ось тут у мене написано, що я не можу брати участь, тому що воно доступне тільки для новачків, які зареєструвалися з 24 липня по 21 серпня. Найчастіше є можливість у завданнях внести депозит у монеті проєкту. Купуючи монети, чим ви ризикуєте? Ризикуєте, що вона впаде в ціні із-за волатильності. Тому найкраще брати участь за USDT. Тобто в цьому прикладі внесли 100 USDT, купили Avail за USDT, відразу ж можна продати. І таким чином волатильність не дуже страшна то вам. Тобто, якщо монета буде далі знижуватися, іноді таке буває, вам вже все одно і вас це вже не стосується. Тобто ви зареєструвалися, виконали завдання, і якщо вам щось буде нараховано, ви це берете і одразу ж можете продати. Тут, наприклад, можна забрати 250 токенів Avail на аккаунт. Наступний у нас на вкладці SpotX – це Launchpool.
Тут ідея дуже проста: вносити свої кошти у стейкінг на певну кількість днів у пул, зазвичай там від 5 до 10 днів, і отримуєте токени проєкту безкоштовно. Чим більше коштів заблокували, то тим більше токенів проєкту отримали. Я також рекомендую використовувати USDT. Один з останніх лаунчпулів, в яких я брав участь, я публічно також на каналі про це писав. Це Notcoin. Монету ми фактично заробили безкоштовно. Я ці монети вніс на біржу Bybit у Launchpool і заробив всього в сумі 111 тисяч ноткоїнів, і які я продав 2 червня за 3000 доларів по ціні 0,027 USDT, про що писав у себе в ТГ-каналі. Тобто це можливість, якщо ви так чи інакше тримаєте цю монету, не плануєте її продавати, вона у вас просто зберігається. І ви бачите, на біржі Bybit з'являється ось Launchpool з цією монетою. Можна її переказати на 5-10 днів у Launchpool і заробити додаткову кількість монет, збільшивши їх обсяг у своєму портфелі буквально без ризику. І ось за минулими проектами ми можемо подивитися. Давайте знайдемо тут Notcoin, у якому ми брали участь. Було три пули, тобто можна було застейкати свої ноткоїни, тонкоїни і USDT, що я власне і зробив. Ось APR 251% річних, це дуже непоганий відсоток. Я брав участь, стейкав свої ноткоїни і стейкав свої тони. У USDT найчастіше є обмеження до 2000 на аккаунт. Тому коли у вас є вільні стейблкоїни, просто лежать без діла, їх також можна перенаправляти у Launchpool на кілька днів і застейкати, отримавши безкоштовні монети, які одразу ж і продати після закінчення пулу. Наступна можливість, як можна заробити без трейдингу на біржі Bybit, на вкладці Earn. На ній є непогані можливості для крипти, яку ви також тримаєте в довгострок і не плануєте продавати найближчим часом. На неї можна отримувати додатковий відсоток. Можна поставити одразу галочку "Мої активи", і вам покаже на ті монети, які у вас є в портфелі, які знаходяться на біржі у розділі фінансування. І ви побачите всі варіанти, як їх можна застейкати безпосередньо на біржі, отримуючи за це якийсь відсоток саме в монетах. На прикладі біткоїна. Якщо ви вже тримаєте біткоїни на біржі, то краще їх направити в якийсь стейкінг. Варіанти є різні, як на прикладі біткоїна гнучкі, це коли ви можете внести, вивести в будь-який момент. Є на певну кількість днів, відправляєте туди монети і протягом 30 днів забрати не можете. Тому такий заробіток зазвичай для тих людей, які на біржі хоч так, хоч так тримають крипту. І просто щоб вона нам не лежала, можна відправляти їх у стейкінг. Взагалі про цей метод зупинятися розповідати детально не буду, так як я робив окреме відео під стейкінг, але на біржу Binance. А суть та методика на всіх біржах однакова, лише різні відсотки. Тому кому цікаве саме це, можете переглянути окреме відео на каналі. Наступне на вкладці Earn управління капіталом. Тут теж є кілька пулів на певну кількість днів.
Щодо виведення, довгострокового виведення немає, тобто застейкали на 30 днів і монета там перебуватиме. У біткоїні APR 0,75%, у стейблкоїні USDT на 7 днів 4,5% річних. Ну і далі це майнінг ліквідності. Присутні тут пули біткоін до USDT, біткоін до USDC, ефір до USDT, ну і так далі з різними монетами. Ну і в першу чергу це як можливість для тих, хто так чи інакше тримає ось ці монети. Наприклад, тримаєте ефір і тримаєте USDT. Вони можуть просто так лежати, а можна їх задіяти в пулі і отримувати щодоби APR 18,6%. Але це річний APR, майте це на увазі. Просто розраховуються вони за останні 24 години. Натискаємо на кнопку «Додати», вибираємо пул біткоін до USDT, обираємо кількість USDT, наприклад, 100. Вибираємо кількість бітку і натискаємо на кнопку «Додати ліквідність». Після цього на вкладці «Моя ліквідність» можете цей пул закрити і свої активи вивести. І остання можливість, про яку ми поговоримо в цьому відео, це торгові боти. В коментарях мені часто задають питання про торгові боти. Одразу скажу, що це менш консервативна можливість, ніж ті, про які ми зараз з вами розглянули. Тобто тут більше ризику, тому майте на увазі. Є ф'ючерсні боти, спотові боти, які ви відразу ж можете взяти вже попередньо налаштовані штучним інтелектом стратегією, також ручне налаштування. Але найцікавіше, що я хотів показати, це DCA-боти. Тобто бот, який за вас вам на споті просто купуватиме криптовалюту по методу усереднення. Наприклад, у вас є мета купити біткоїни на певну кількість доларів. Є можливість просто зайти і купити на споті, а можна просто усереднюватися. Тобто ви ставите так, щоб бот, наприклад, один раз на тиждень купуватиме для вас біткоін на певну суму, як це ми робимо вручну в портфелі Криптопенсія. До речі, хто вперше на каналі та не знає, про які портфелі йде мова, переходьте в наш телеграм-канал у описі та вивчайте. Ми можемо виставити по 10 доларів. Кожен тиждень бот здійснюватиме купівлю біткоїна просто за ринковою ціною. Таким чином, якщо на аккаунті фінансування знаходяться USDT, бот звідти бере по 10 доларів, купує монету біткоін в нашому прикладі і буде усереднюватися, поки не закінчаться ось ці USDT, тобто кожні один раз на тиждень. Можна встановити максимальну суму інвестицій, тобто у вас там 1000 доларів лежить на аккаунті фінансування, а ви хочете, щоб лише на 200 доларів він усереднив. Відповідно, кожного тижня по 10 доларів він буде закуповувати, і сумарно тут вийде в нашому прикладі 20 закупівель. Бот їх зробить, і ви отримаєте якусь середню точку входу. Тобто не відразу все купите, а поступово будете усереднюватися. Взагалі, стратегія усереднення – це найкраща стратегія на криптовалютному ринку для новачків, які нічого не тямлять ще в трейдингу. Сам я роблю вручну, але для тих, хто не хоче заморочуватися і постійно згадувати про це, виставляєте частоту інвестування, наприклад, раз на тиждень, він може усереднювати, допоки будуть у вас на балансі USDT.
Також цікавого, що натиснувши на кнопку «Додати криптовалюту», можна вибрати до 5 монет. Тобто біткоін, наприклад, хочемо, додаємо Ripple і, наприклад, ефір. Натискаємо кнопку «Підтвердити», тут 10 доларів, тут, наприклад, 20 доларів і 20 доларів. Частота інвестування, наприклад, кожний тиждень. І ми отримуємо інструмент, який за нас кожні 7 днів купуватиме нам ті активи, які ми хочемо, наприклад, у свій портфель на ці суми. Тому використовуйте ці інструменти для заробітку на біржі Bybit. Якщо відео сподобалося і було корисним, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!